Зупиніться на мить і пригадайте, коли ви востаннє бачили справжню зграю ластівок, не одну чи дві, а десятки, як колись. Сувора правда полягає в тому, що їх катастрофічно стає менше. Вони – символ весни, провісники тепла і невіддальна частина українського пейзажу. Ластівка – пташка, якій ми довіряли свої надії, про яку складали пісні й легенди. Здається, вона була з нами завжди, стрімко проносячись над вечірніми річками і ліплячи свої гнізда під стріхами наших домівок. Це не просто ностальгія, це екологічна тривога. І сьогодні на каналі «Знай Більше» ми проведемо розслідування, чому вісники весни можуть одного дня не повернутися зовсім, і відповідь вас шокує, адже вона в більшій мірі знаходиться в дзеркалі. Інсектна пустеля. Головний ворог – голод. Почнемо з найочевиднішого, але одночасно найстрашнішого. Ластівка – це високоточна літаюча машина для полювання на комах. За один день сім'я ластівок може знищити тисячі мух, комарів та мошок. Так, так, ви почули все вірно, тисячі. Це їхнє пальне, їхнє життя, їхня їжа для пташенят. Комахи – це їхнє все. А тепер страшна шокуюча правда. Ми живемо в епоху інсектогедону, масового вимирання комах через величезні монокультурні поля, оброблені пестицидами, зокрема небезпечними неонікотиноїдами, перетворюють наші родючі землі на зелену пустелю. Для ластівки це означає одне – шведський стіл зачинено. Вони летять тисячі кілометрів, щоб вивести потомство, та не знаходять достатньо їжі, щоб прогодувати і себе, і пташенят. Це перша і, можливо, найголовніша причина, чому їхні гнізда залишаються порожніми. Архітектурна пастка, коли дім стає фортецею. Перед вами стара хата-мазанка з гніздами, а ось тепер сучасний будинок з пластиковим сайдингом. Як ви думаєте, який із цих двох будинків обере ластівка? Ластівки бувають різні. Сільська ластівка з червоною шийкою, яка любить гніздитися всередині хлівів, гаражів та під навісами. Міська ластівка ліпить свої гнізда глечики ззовні під карнизами будинків. І для обох видів сучасний світ став пасткою. Ми більше не будуємо дихаючих будинків. Сучасна архітектура – це скло, метал, пластик і ідеально рівні стіни. Ми закриваємо всі щілини, утеплюємо фасади пінопластом. Для ластівки це означає, що їй просто ніде приліпити своє гніздо. Немає шорсткої поверхні, немає затишного карнизу, немає нічого, до чого раніше звикли ластівки. Та це ще не все. Для будівництва гнізда потрібна глина і болото. А що ми бачимо у сучасних містах і селах? Асфальт, бетон, бруківка. Калюжі, з яких можна було б узяти будівельний матеріал, зникають, ластівки прилітають, та будматеріали для них відсутні.
Смертельний марафон: небезпека на шляху додому. Ми часто забуваємо, що ластівки, яких ми бачимо влітку, це гості. Вони проводять у нас лише кілька місяців. Їхній справжній дім там, далеко в Африці. Щоб дістатися до нас, вони долають понад десять тисяч кілометрів в один бік. І це неймовірний подвиг. І такий переліт стає дедалі небезпечнішим. Зміни клімату роблять подорож просто пекельною. Пустеля Сахара розширюється, змушуючи птахів летіти без води і їжі на сотні кілометрів довше. Шторми над Середземним морем стали частішими й сильнішими. На жаль, є і людський фактор. У деяких країнах Середземномор'я, попри заборони, досі існує варварське полювання на мігруючих птахів. Їх ловлять сітками заради сумнівного делікатесу. Мільйони птахів, які пережили Сахару, гинуть за крок до своєї мети. Кліматичний обман, коли весна приходить невчасно. Ластівка – це біологічний годинник, відточений тисячоліттями. Вони прилітають у той час, коли має з'явитися максимум комах. Але що, як цей годинник збився? Глобальне потепління – це не лише спека, це кліматичний хаос. Весна може прийти аномально рано, і ластівки, прилетівши, застають холод і відсутність їжі, або навпаки затяжна холодна весна. Призводить до того, що комахи неактивні, птахи прилітають у просто голодний для них світ. Літні посухи, які стали нормою, також висушують комах. Це фенологічний збій, розсинхронізація природних циклів. Старий розклад більше не працює, а нового ластівки написати не можуть. Зникнення старого села, несподіваний зв'язок з коровами. Ось ще один факт, який вас здивує і змусить замислитись. Однією з головних причин зникнення сільської ластівки є зникнення корів. Так-так, традиційне українське село завжди мало хлів з худобою. Що таке худоба? Це гній. А що таке гній? Це мухи, багато мух. Для ластівок це був гарантований невичерпний ресторан просто біля гнізда. Сучасні ж агрохолдинги – це стерильні комплекси, куди ластівці немає доступу. Кількість приватних господарств із коровами та свинями скорочується. Менше худоби, менше мух, а відповідно й менше ластівок. Це жорстока, але проста екологічна математика. Ми очистили наше сільське господарство, але разом з брудом вимили і життя. Ворог у голові. Чому люди руйнують гнізда? І наостанок про нас. Як не дивно, у двадцять першому столітті багато людей досі воюють з ластівками. Чому? Бо вони смітять. Послід під гніздом псує їм ідеально пофарбовану білу стіну чи балкон. Замість того, щоб просто прибрати невелику поличку під гніздом, яка вирішить проблему, люди збивають гнізда, вони роблять це навесні, часто вже з пташенятами та яйцями. Це не просто жорстоко, це ще й абсолютно незаконно. Ластівки та їхні гнізда охороняються законом. Ця побутова нетерпимість, ця гонитва за стерильністю стає останнім цвяхом у кришку труни для птаха, який просто хоче жити поруч з нами, як це було тисячі років до цього.
Ластівка – це не просто пташка, це індикатор, живий сенсор, який показує нам стан нашого здоров'я, а точніше, стан здоров'я нашого світу. І зараз цей сенсор блимає червоним, дуже червоним кольором. Зникнення ластівки – це не їхня проблема, це дзеркало, в якому відображається все те, що ми робимо не так. Наші пестициди, наш бетон, наша байдужість і наше нерозуміння природи. Вони не повертаються не тому, що розлюбили Україну. Вони не повертаються, бо ми несвідомо перетворили їхній дім на місце, непридатне для життя. І це змушує замислитись. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми враженнями у коментарях і підписуйтесь на канал Знай Більше, щоб разом відкривати правду про світ, у якому ми живемо.